Лот лосінки, шортики, ну там штанішки літні, це для дівчинки. Дуже класна пропозиція для, ну, весни та літа. Так, лосінки такі 3-4, такі будуть на підлітка десь 12-14, може, рочків. Шортики легусінькі, вони йдуть з карманчиками <clears throat> на високу посадочку. Такі укорочені різні лосінки, також йдуть на різний вік 8, 10, 6 років, рубчик, такі лосінки, такі укорочені, то розмір ви бачите, 10 є. Шортики одні без бірочки, 13-14 років, дуже класні немі, такі штанішки, такі вони легесенькі, не знаю, типу як це кюлоти, не кюлоти, плацо, якось так. 146. Велосипедочки 2-3 рочки, 3-4 лосінки, 12 років, ще одні шортики 12 років, висока посадка, жаточка, дуже легесенькі такі, на двониточку такі на 10 років, 11-12 класні, висока посадочка такі круті, 5-6 років, 5, 5-6, 8-9 лосінки, 6-7, 4-5, дуже багато таких саме лосінок для садочку є, класних розміри, 4-5, 3-4, невеличкі розміри, 6-7, 3-4, 3-4 і двоє таких літніх штанішок будуть, таких спортивних, розмір у нас 11-12 буде і 13-14. Дуже класні, вони такі легесенькі на літо і на весну можна так само.